Доброго дня, шановні телеглядачі Першого міського. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про те, чи справді закон про множинне громадянство є настільки необхідний, настільки потрібний і взагалі таким, який може перекрити своєю популярністю або своєю привабливістю, наприклад, закон про мобілізацію, відсутність закону про мобілізацію. Звісно річ, всім нам приємно чути про те, що президент України прийняв цілий указ про визнання прав і підтримку українців, які мешкають на історичних українських теренах. Це Донець, це Донеччина, та частина Донеччини, яка зараз перебуває не тільки в окупації тимчасовій, але яка перебуває в складі Російської Федерації вже вона з дев'яносто першого року, тобто Сіверщина, ще це прийнято називати ту частину України, Кубані і інші території. Це приємно звучить указ президента для українського вуха. Але тим не менше, чи це впливає на ситуацію із підвищеною необхідні-, реалізацією підвищеної необхідності українських збройних сил у прибутті до її лав нового поповнення? Бо мова ведеться не про те, щоби добре чи погано виглядала українська влада на тлі того, яким чином відбуваються події на лінії фронту, на війні з окупантами. А головне те, яким чином політична влада реалізовує завдання, поставлені перед нею. Перед політичною владою стоять прості завдання у порівнянні з військовою владою, воєнною владою, яка здійснює свої функції на власне війні. Політична влада має забезпечити комфортне існування, комфортну боротьбу, укомфортнити максимально усі ті необхідні задачі, які ст-, завдання, які ставить перед політичною владою влада військова. Цього не сталося поки що. Є, звичайно, є виправдання і оф-, Офісу президента, є пояснення, є очікування, є багато справ, але тим не менше на тлі цих очікувань в дуже важливе для українців насправді свято, свято Злуки або свято Соборності двадцять другого січня вийшов указ про добрий указ, наголосимо про це, добрий указ. Він вийшов запізніло, але це швидше не вина нинішньої влади, це вина усіх попередніх влад, які були починаючи з дев'яносто першого року. Це той закон, який був необхідний для того, щоб українці ідентифікували себе Не як територію, тільки ту, яку вділив їй Совєтській Україні Совєтський Союз чи попередньо е, Царська імперія, а як територія, яка заселена українцями, і кордони не могли бути виправданням непереймання долею українців, які мешкають на терені, наприклад, Росії чи Білорусі. І тому тут в даній ситуації чи Польщі, чи Словаччини, чи Румунії, тобто це мало мати те значення важливе на початку становлення і формування нації. На превеликий жаль, процес становлення і формування нації затягнувся, він фактично революційними методами почав формуватися вже після повномасштабної інтервенції російських окупаційних сил на терени України, але тим не менше, ці обидва, указ і закон про множинне громадянство, не перекриють, не змінять картину бою. І, на превеликий жаль, ця частина, скажімо так, бажання через популярне покласти в довгу шухляду непопулярне не спрацьовує. Ну, а якщо спрацьовує, то з негативом для обох сторін, для обох законів, скажімо, закону про чи указу про українців, населених за меж, які населяють території, які не входять до складу України, але заселені українцями, і закон про множинне громадянство. Трошки, буквально кілька слів про закон про множинне громадянство. Небезпеки. Ну, і небезпеки завжди є. В кожного нового закону є купа небезпек. В цього закону їх не так багато, тому що дозволяється множинне громадянство, чи подвійне громадянство, чи потрійне громадянство українцям, які мешкають на терені Є С чи НАТО. Десь так приблизно виписаний законопроект. Нагадаємо, що це законопроект не закон, але думаю, що та більшість, яка є зараз у Верховній Раді і представляє і партію «Слуга народу», і в першу чергу Офіс президента, проголосують достатньо швидко. Та й закон достатньо популярний, достатньо легко сприйнятний в суспільстві, особливо в тому тій частині українського суспільства, яка зараз мешкає в силу змушеності через бойові дії і окупаційну війну, яку розв'язала Росія проти України, які мешкають за кордоном. І, властиво, це все одно, це все дуже непогано, але тим не менше, найгіршим у цих двох законах є те, що вони жодним чином не впливають на прийняття закону про мобілізацію, не впливають на переформатування навіть тих працюючих, тих речей, які працювали раніше інформ... в інформаційній боротьбі, в інформаційному протистоянні між Україною і Росією. Дуже часто Україна у цих протистояннях перемагала потужну російську пропагандистську державну машину. Але цього разу, наприклад, остання ситуація з Ілом шістдесят два, двохгодинне мовчання і головного управління розвідки, і відповідних усіх речників, які зобов'язані в силу своєї професійної фахової діяльності поінформувати суспільство про те, що трапилось, концепцію України і байдуже, яка концепція з цього приводу Росії. Ну, на превеликий жаль, і з одного боку українські ЗМІ підхопили російську інформацію з приводу того, що про полонених, про те, що мирний літак, ну, мирний, мирний військовий літак – це легке поєднання у, під час кривавої багаторічної, десятирічної війни з російським окупантом. І, звичайно, коли мова йде про російський літак, жоден літак не може бути мирним, який перебуває в зоні бойових дій. Зона бойових дій зараз, на даний момент, вже вся територія Росії, тому що Росія провадить війну проти України. І Україна в який спосіб там оголосила війну Росії, це тяжка ще окрема історія з приводу цієї розмови, з приводу наявності дипломатичних стосунків з територією, формальною територією Росії з Білорусією, чи неформально ще не територією Росії, але ми всі розуміємо, що це спільність двох режимів є абсолютно зрозуміла навіть тим людям, які ніколи не займалися дипломатичною діяльністю і не розуміють, що це таке. Але тим не менше, тут Україна затягнула час, і це дуже сильно виглядає на програш, на програш інформаці... в інформаційній війні. І це все знов-таки відбувається на тлі прикриття одних законів іншим, на, на тлі достатньо розлогого коментаря Офісу президента з приводу того, для чого, і особисто президента, для чого потрібні війську п'ятсот тисяч ново, новобранців, новонабраних, новопризваних, новознайдених Т Ц К українців, для чого вони потрібні українським Збройним силам? Ну, по-перше, вони сто, якщо вони були би не потрібні, напевно, би українські Збройні сили про себе не говорили. З другого боку, чудово зрозуміло, чому, тому що потрібна ротація глибша, значно е, триваліша ротація тих бойових частин, які потрібні Україні для перемоги в подальшому, але в даний момент не можна її стирати об оборону тих чи інших об'єктів безротаційно. І тому, зрозуміло, тут не треба довго пояснювати, чому потрібні нові поповнення, для чого вони мусять бути зроблені в такий спосіб, щоб це не виглядало принизливо для тих, кого е, закликають, прикликають до війська, але тим не менше, ну, е, в будь-якому випадку це має бути відрегульовано законом, як в кожній правовій демократичній державі. І на, і на тлі всіх цих речей, на тлі літака, на тлі двох е, добрих законів, е, дуже важливо для України дати, дату двадцять другого січня, все одно все це відбулося е, зіжмакано, з, в такий спосіб, який був нехарактерний попередньо для діючої влади і для Офісу президента. Це може бути пояснено тим, що насправді дуже болюче сприймає і особисто, можливо, президент Зеленський, і його найближче оточення, необхідність, знову таки наголошую, необхідність проведення мобілізації. Тут при тому, що в дуже багатьох випадках, звичайно, можна прикладати значну кількість відповідальності виконавчій, іншій частині, іншій гілці виконавчої влади на Кабмін. Ну, давайте подивимося правді в очі. Насправді, практично декоративну дуже часто функцію виконує Кабінет міністрів. Він якби працює частиною, ну, великою, але частиною Офісу президента. Але от коли треба було перекласти на його на плечі його відповідальності закон про мобілізацію, це сталося. Зразу пригадали Кабмін, зразу пригадали необхідність голосування, зразу пригадали, що в Україні є президентсько-парламентська чи парламентсько-президентська республіка. Ну, в будь-якому випадку пригадали про те, що є ще створений парламентом Кабінет міністрів. Так, звичайно, значну частину, значну лепту туди вніс у призначенні формально і згідно чинного законодавства президент, але тим не менше, пригадали тільки тоді, коли треба було перекинути на них відповідальність. Але знов-таки, давай, давайте нехай вже президент перекине на них відповідальність і на решту речей, де відповідні укази президента про запровадження елементарних речей, виробництво пороха в Україні. Ну, як може країна, яка воює вже десять років, як може країна, яка переформатувала Збройні сили, пере, переробила вже власну ментальність ставлення до Збройних сил, що це не просто люди, які ходять на параді, не просто ті люди, які виконують незрозумілі дуже часто обов'язки, а зараз це Збройні сили, це основа нинішньої безпеки України. Практично можна сказати, що це певною мірою основа української державності. І тим не менше забезпечити основу української державності Збройні сили України виробництвом пороха, козаки на Січі, без жодних технологічних е, над, надстанків, без жодних складних хімічних формул. Робили порох. Так, це був дивний порох, це той порох, який зараз мало, мало використовується і в війську, і в військовій промисловості, але тим не менше, до цього часу Україна навіть не заповіла теоретичну можливість, що колись це станеться. І знову-таки, скільки б не було пояснень, що для цього треба якісь технологічні процеси, що для цього треба багато, для всього треба всього багато. І все виглядає на початку неможливим і дуже часто нездійсненним. Але якщо цього не робити, якщо не закладати цих простих речей, елементарних, це як, як конструктори Лего, якщо ти будуєш один поверх і забув, і пропустив цілу конструкцію, коли ти під будинок не залив фундамент, потім не нарікай, що в цьому будинку вогко, неприємно і тяжко жити. Тому почати треба з елементарного. Україна, яка є лідером сільськогосподарського ринку світу, до цього часу не має відповідних потужностей для виробництва селітри. Не тільки для того, щоб ними вдобрювати ґрунти, а для того, бо селітра є основа вибух, вибухового будівництва, тобто виробництва вибухових пристроїв, практично усіх.
Знову ж таки, можна розраховувати на те, що Румунія забезпечить Україну там динамітом чи ще чимось, але тим не менше закладати ці підприємства є вкрай необхідно. І зрозуміти про те, що зрозуміти, чому до цього часу це не було зроблено, це тяжко і невідомо. І незрозуміло, чому також. Не пояснюють відсутність своїх дій, властиво ті, на кого покладена відповідальність їх здійснювати. Це найважливіше. Демократія – це не тільки прозорість фінансових операцій. Демократія – це не тільки прозорість усього того, що на, на що витрачаються, витрачаються кошти бюджету, але це і звітність, що ми плануємо, що ми робимо для забезпечення безпеки і що ми вже зробили і виконали. І, на превеликий жаль, з цим тяжко. Значно легше прозвітуватися гарним, красивим законом, справді потрібним, наголошу на цьому. Дуже легко продефілювати перед виборцями і перед українцями таким добрим і якісним законом, який указом, який, можливо, і стане законом з часом про забезпечення прав українців, які мешкають за межами України. Так, він раніше мав би бути прийнятий зараз. Добре, що його прийняли, але тим не менше, усі ці добрі справи не можуть закрити невиконання речей необхідних. І сподіваємося, що все ж таки до української влади дійде необхідність зрозумі... і розуміння того, що є речі, які спочатку виконуються речі необхідні, а потім гарні. Дякую за увагу. До зустрічі.